Віталій Берегуля, 77-й, Павло Вдовиченко, 33-й, Ярослав Вєтров, 4-й, Олександр Данильчук. Давайте після цієї атаки момент Янчук! Ну, зараз могло ставати 1-0. Скільки там у нас секунд пройшло? Гравців віддає на Волошина. Волошин праворуч, розвивається атака правим флангом від Мірона. Простріл, момент Янчук. Добивання! Янчук можна забивати! Батеха! Богдан Батеха. Ще один навіс, удар! Жук пробиває в цьому епізоді. Тарнавський, проти нього Бороданько. Можна грати. Шрамко, пас в центр. Передача ліворуч на Янчука. Класний розріз. Янчук можна забивати. 1-0. 1-0. Денис Янчук відкриває рахунок цьому поєдинку. 11-та хвилина. Тарнавський, проти нього Бороданько. Можна грати. Шрамко, пас в центр. Передача. Пас вперед на Янчука. Янчук знову вибігає за спини. Янчук. Хорунжий проти нього. Янчук. Ну і Батеха. На цей раз Богдан Батеха. Ну і поки що захисники не встигають за Янчуком. Момент. Пенальті. Пенальті В'ячеслав Міськов заробляє. Один може зробити зараз рахунок 2-0. Отже, Шуст проти Батехи. Удар! 2-0. 2-0 забиває Шуст другий гол, 20-та хвилина. Подвоює перевагу Miron United. Може зробити зараз рахунок 2-0.
Віддавати м'яч вперед. Янчук праворуч на Міськова. Міськов на фланзі. Тарас Хорунжий перший на м'ячі. Хорунжий на Батеху. Батеха під пресингом Міськова. Забирає Батеха. Ходиться передача, перехоплення Мірона. Бороданько вперед на Янчука. Немає положення поза грою. Янчук ходить в карний майданчик. Момент, Шрамко! Стійка! Відбивається Атлетік. Неймовірний момент. Шуст, передача на Янчука. Янчук. Неру. Момент! Неймовірно. Зараз нагода у Мірона зробити рахунок 3-0, не забивають. Соломко на Берегулю. Жук. Пас праворуч. Момент, Шрамко пробиває ближній повз ворота. Порушення правил. Отже, розбіг. Шрамко 3-0. 3-0. Переграє зараз Батеху. Ну і там Кукуреляк, Мірон. Отже, розбіг. Шуст перший грає в цьому епізоді. Шуст. Янчук помиляється, перехоплення Вдовиченко можна пробивати. Вдовиченко! М'яч сітці. М'яч сітці. Павло Вдовиченко зараз реалізовує помилку захисників. 42 хвилина, 3-1. Шуст перший грає в цьому епізоді. Шуст. Янчук помиляється.
Это не жопки играют? Лесные с этим?
Удар! Батеха!
Да.
Батеха переводить м'яч.
Рубежовка? Ні, не Денисівка, Рубежівка.
Момент, передача праворуч. Бородаєнко в карному майданчику. Мірон в атаці. Сухоцький можна забивати. Сухоцький! М'яч сітці. Олег Сухоцький забиває. Після виходу на заміну 52 хвилина. Ну сьогодні вся Оболонь буде гуляти, так точно. Момент, передача праворуч. Бородаєнко в карному майданчику. Андрій Липник. Готується кидати далеко туди в карний майданчик. Тут Шуст вибиває м'яч на кутовий. Віталій Берегуля, але його потрібно ще забити. Берегуля, Богдан Шайда. Дуель. Берегуля забиває. Забиває впевнено 4-2. 4-2. Віталій Берегуля, але його потрібно ще забити. Берегуля, Богдан Шайда. Дуель. Пономарьов довге закидання вперед. Тут Богдан Шайда! Момент можна забивати і м'яч в сітці. М'яч в сітці, Павло Вдовиченко. Забиває 4-3. Пономарьов довге закидання вперед. Бороданько. Подача. Янчук пробиває. Момент. І порушення права фіксує арбітр. <clears throat> Фол в атаці. Ну і зараз Жук отримує жовту. За розмови з арбітром. Шрамко видає вперед на Жука. І порушення правил фіксує арбітр.
Удар. Пробиває стінку. Ну і зараз Федій отримує жовту за розмову з арбітром. Берегуля на фланзі входить в карний майданчик. Берегуля, простріл, Шуст. Вибиває м'яч на кутовий. Ну зараз було небезпечно. Мітвенко виконує подачу. Жук один в карному майданчику. Тищенко вибиває. Повертається такий гравець Нозен Атлетика. Данько. Переводить праворуч. Простріл. І від воріт. Від воріт 4 хвилини основного часу залишається. Вибиває Батеха вперед. Боротьба. Порушення правил. І це жовта. На Пісочній. Розіграє з Федієм. <clears throat> На Пісочний передача вперед. Ну і тут Богдан Шайда. Спокійно в цьому епізоді. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 4-3. Мінімально Miron United перемагає в дуже непростому поєдинку. Ну і далі у нас Фенікс та Зміна.